Йди на обзови, сідаю у потяги. Рани лікують, Терпкі елементи подорожі завжди відкриті у небо. Ефір". У те, із чого народжується? В твоя холодна зброя. Ваш документ немає обов'язків при совісті. Жодних моральних орієнтирів Жодних каз попереднього продажу. Вони працюють для тих, у кого є плани на вечір. надійного статку державної, державної залізниці. Почуття виконаного обов'язку. Прі звільниці квартали від густо насаджених стін. А куди відбувати? По суті, немає різниці. Львівка залізниця, хмариця, тумани. Дивиде інтуїція, що нас руйнує, а що відбудовує. Кліюче світло вже третю добу розкритих зімниць. Столітні замки твої зняті, дорога твоя наповнена. Світового найсильніше. Тримають окрім руки на твоєму близі. Львівська залізниця, хмариця, туманиця, Харків, Трускавець, весь, верхняя полиця, гоцули машиніст, немає де присісти,

Лишька залезны тях хмариться, туманиться, ця...